Всім привіт на каналі ReactionUA. Ми продовжуємо рубрику, і сьогодні у нас така, знаєте, я ще її не записував, але дуже цікаво почути, тому що в мене є така інформація, що е, Klavdia Petrivna цю пісню подавала на нацвідбір від, від, від України. Я не знаю, чи це правда, звісно, але я вже таке чув, і нібито навіть сама Klavdia Petrivna таке говорила. Але не знаю, чи вона не пошуткувала, чи це дійсно так, але цікаво було б її послухати. Нагадую, дуже дякую вам, до речі, що м, нормально так подивилися Тіну Кароль з Сасвіт. І, і плюс два підписника за день — це дуже так непогано. Тому давайте зараз будемо вже приступати. І, і, напевно, завтра буде, напевно, я зніму реакцію на пісню від Азербайджана. Е, ну, це якби з кліпом. Там сьогодні була прем'єра в третій годині. Ну, сьогодні, ну, та, сьогодні ви ж, в третій годині була прем'єра, і я її не чув, але я б дуже хотів з вами разом цю пісню послухати. Але давайте зараз переходимо до Клавдії Петрівни, пісня «Невже». Тому що, погнали.
Дуже легко все зламати, в зграї має бути вождь. Ламати, не будувати, для веселки треба дощ. Ти ще віриш
Скажу так, мені пісні Клавдії Петрівни не дуже, в принципі, подобаються, я її чув багато пісень, але голос в неї такий унікальний, і, в принципі, було б цікаво ще послухати, може, нарешті пісня нормальна буде.
в чудеса, та личко твоє грішне, земля не небеса, на землі трохи гірше. Невже, вже ж стало байдуже,
Це є стиль пісень, тобто нічого особливого, якщо чесно, ну, не дивує.
мені не боляче, я хочу ще, невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще. Дуже легко все зламати, і жалю немає меж. Так огидно співчувати серед болю та пожеж. Хай навколо все горить, я не вірю
Ну, типу, ну, це не є дуже погано, але, не знаю, мені щось воно, ну, не прям сильно заходить.
в чудеса, одна нещасна мить вартує життя. Невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я Хочу ще, невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще.
Ну, музика, звісно, ну ніяка взагалі, ну пісня ще якось більш-менш, а музика, звісно, страждає.
Невже, а вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще, невже, а вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу. Палай, душе моя, палай
Ну, це була цікавіша пісня, ніж те, що ми слухали від Тіни Кароль і So Sweet, але... М-
і гори, не спускай мене так підло з висоти.
Такий от кінець, ну... Що я можу сказати? Е, ну, що можу сказати, це просто типічна пісня для Клавдії Петрівни, нічого особливого, типу, ну, не вразила, нічого прям супер особливого не було, але, ну, нормальна така середня пісенька. Це краще за Тіну Кароль і So Sweet. Я, я вже вам це, в принципі, говорив. Е, зараз я вам скажу оцінки. От Тіна Кароль So Sweet було дев'ять і дев'ять, за пісню було дев'ять. Тут буде більше, давайте я зроблю десять і сім. А за музику, ну, вона не дуже, типу, давайте десятку, добре. Рівно така серединка. Порахуємо зараз, да. десять і сім плюс десять дорівнює на два. десять тридцять п'ять. Ну, напевно, десь так і є, дійсно, да, десь серединка.
десять тридцять п'ять, поки що Klavdia Petrivna перша. Невже е, друга Тіна Кароль за світ ми. Але різниця невелика. То будь-то може бути ззаді, будь-то може бути спереді, в принципі. Тому якось так. Чекайте завтра, напевно, два відео. Це на, одна з рубрики. Дуже-дуже така цікава, я її дуже хочу послухати. І, і Азербайджан від Євро, ну, на Євробаченні. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок. Всім пока, пока, пока.